Одне із частих питань останнім часом — це пліснява в пральних машинах. Часто задають питання, як її позбутися. Найчастіше пліснява буває в порошкоприймачі, особливо за лотком. Коли витягуємо лоток, якщо подивитися зверху, вон збоку, то вже є, почала з'являтися пліснява. Лоток знизу. Також пліснява буває на манжеті. Тут її немає, але буває таке, що внизу, де створює, де вода, якщо її завернути, то буває пліснява. Саме дієвий спосіб, який я сам перевірив, це Сіліт Бенк від плісняви. Запшикуємо весь бункер і закриваємо його. Також пропшикуємо всю манжет і по кругу, по периметру. Також можна, щоб не стікало, тут є отвори, положити вологу салфетку, щоб воно затримувалося. Запшикати і закрити на кілька годин, щоб воно постояло. Після цього просто поставити її. Є в мене, допустим, на очистку барабана я поставлю і хай. Якщо нема такої функції, можна просто на прання бавовна 60 градусів.